Україна з партнерами обговорює розміщення контингентів на землі, у небі та на морі. Зустріч представників генштабів відбулася напередодні, в п'ятницю, за участі наших генералів та французьких, британських адміралів. І, як відзначив президент, не лише ці країни готові відправити свої війська до нас. Коаліція значно ширша. Але наскільки насправді політики близькі до ухвалення цього рішення? Що стоїть на заваді просто зараз та який мандат можуть отримати ці війська? Наша колега Олена Чернякова розбиралася і зараз все пояснить.
Політики Франції, Великої Британії, країн Балтії та Північної Європи. Усі вони, хто прямо, хто натяками, підтверджують готовність відправити свої контингенти в Україну. Їх уже навіть називають силами стримування і розглядають як одну з гарантій безпеки. Та насправді від ідеї до фактичного розміщення контингенту ціла низка невирішених питань, яких більше, ніж здається. Так досі невизначеним є ключове, який мандат отримують сили стримування.
Цей мандат визначає першим ділом задачі цієї місії. А потім вже з задач стає зрозуміло, скільки треба сил, які треба сили, це поліцейські сили, це частини Збройних сил, це частини Збройних сил зі зброєю.
Мандат, чисельність і термін початку місії. Усі ці питання зараз пропрацьовують військові з коаліції охочих. В українському ж МЗС раніше заявили, уже є чіткий список країн, готових долучитися до контингентів. А лідерство у цьому процесі за Британією та Францією. І саме представники їхніх генштабів приїхали до Києва цієї п'ятниці на зустріч із планування. Розмова відбувалася за зачиненими дверима, тож знаємо з неї небагато деталей. Відомо, що з української сторони брали участь головком Сирський, військовий радник президента Паліса, начальник генштабу Гнатов та генерал Мисюк. І президент України. Він же назвав зустріч фундаментальною.
Ми обговорюємо присутність на землі, в небі і на морі, а також протиповітряну оборону і деякі ще делікатні речі.
Подробиць не розповів, але зазначив, такі зустрічі будуть щотижня упродовж місяця.
Я не хочу поки що говорити кількість цієї коаліції. Це буде коаліція. Я думаю, що нам потрібен ще, командам потрібен десь місяць. Ми будемо готові повністю з розумінням цієї інфраструктури.
Таке обговорення – це фундаментальні зміни у підході наших партнерів, які ще рік тому не хотіли й чути про відправку своїх військ в Україну. Навіть після заяв Макрона, який першим зняв вето з цього питання.
Та серйозно ж про контингенти почали говорити із січня, після різкої зміни політики Білого дому. А за підсумком останнього саміту у Парижі британський прем'єр Кір Стармер публічно підтвердив.
We can increase sanctions.
Ми обговорили подальші плани щодо підтримання миру, коаліції рішучих, а також військові та оперативні плани, чи то на суші, чи то в повітрі, чи то на морі.
Еммануель Макрон пояснював, ці війська не стоятимуть на лінії фронту, вони не воюватимуть із росіянами, але у разі нападу на них зможуть дати відповідь.
De le faire, d'autres.
Ці сили можуть бути присутні в певних стратегічних точках, попередньо визначених українцями, забезпечуючи довгострокову підтримку і діючи як стримуючий фактор для потенційної російської агресії.
Не всі європейці готові долучитися до цієї ідеї. Приміром, Італія вважає її ризиковою. Але, як зазначив Зеленський, контингенти формуватиме саме коаліція, а таких країн близько 10, пояснював журналістам полковник та військовий радник президента Павло Паліса. На його переконання, для України війська справді можуть відіграти роль стримування.
Ми всі розуміємо, що Україна має найсильнішу армію в Європі. Проте гарантії потрібні не лише нам. Вони мають продемонструвати Путіну, що у випадку агресії проти країн-партнерів, наприклад, Великої Британії, відповідь буде неминучою. Питання ще в тому, що це будуть за сили – реагування, спостереження чи моніторингу.
Кожен підрозділ, який розгортається навіть на умовно дружній території, повинен бути оснащеним системами ППО, засобами РЕБ, логістикою. Чисельність контингенту ще обговорюється, але, як пояснює експерт, тут якість важливіша за кількість.
Це буде взаємопідтримка цих військ, бо британці, якщо дадуть нам контингент своїх військ, хай невеликий кількісно, але якісний, систему ешелонованого прикриття вони будуть надавати повністю, тому що це їхні війська.
Для британців контингенти не є чимось новим. У 2003 році Збройні сили Сполученого Королівства разом із місією Міжнародних сил сприяння безпеки зайшли в Афганістан і залишились там на 11 років. У розпал місії вони мали понад сотню польових баз на півдні Афганістану. І це не була операція без втрат. Понад 400 їх бійців загинули під час боїв.
Вони знають, як працюють і функціонують спільні штаби. Вони знають, як взаємодії реагувати, наприклад, на удари по союзних військах противника. Вони мають досвід великої боротьби з диверсійними загонами, підрозділами, вони мають досвід мобільної війни.
В Афганістані ж британці перебували разом із американцями. І, власне, підтримка США і тоді, і зараз відіграє вирішальну роль. Європа хотіла б, аби у Вашингтоні підтримали ідею з контингентами, допомагали насамперед розвідкою, засобами ППО і гарантіями. Аби питання розміщення сил стримування в Україні не зайшло у глухий кут перемовин. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.